Я хочу представити проект створення історико-культурного музею та творчості для дітей та молоді. Отже, <clears throat> суть самого проекту, в принципі, це збереження та реставрація одної з історичних пам'яток нашої громади, тобто це земська лікарня, якій вже більше ніж 100 років. Основні поточні проблеми цього проекту включаються в тому, що сама будівля, вона є пошкоджена, тобто пошкоджені старі матеріали, втрата автентичності із-за погодних умов і різних факторів, особливо зараз військових, потреба в оригінальних матеріалах, оскільки матеріали, за якими збудована лікарня і з яких вона збудована, на даному моменті на ринку їх залишилося дуже мало, оскільки ми крокуємо в тенденцію з новими будівельними матеріалами, і ця тенденція розширюється, методика розширюється, сировина також вона зростає в різних форматах, яких тільки можливо, від твердої до м'якої, з нею можна гратися, скільки душа забажає. Тому тут теж потреба в оригінальних матеріалах є одною із найосновних. Також вплив нових технологій на старі структури, культурні та історичні вимоги, тому що вони з часом все стають більше і більше, і фінансові обмеження, оскільки реставраційні роботи та капітальний ремонт внутрі приміщення після зроблених реставраційних робіт, він залучає нереальну кількість фінансів. Очікувані вигоди і переваги. Ні, вибачаюся. Мета загальна це реставрація будівлі та капітальний ремонт приміщення земської лікарні задля відновлення її зовнішнього вигляду, збереження її самої історичної цінності та культурного спадку, на базі якого буде відкрито історико-культурний музей, дитяча балетна студія та центр творчого розвитку для дітей та молоді. Рішення. Створення проектної документації, отримання дозвільних рішень та експертної оцінки та проведення самого капітального ремонту приміщення та реставрація повністю будівлі. Даний проект буде закривати такі потреби громади, як збереження історичної пам'ятки архітектури, покращить належні умови та доступ до культурної спадщини та розвитку самого населення, культурній обізнаності свого регіону, забезпечить зайнятість дітей та молоді та розвиток і розкриття їхніх здібностей і талантів. Локація – це село Бишів по вулиці Княгині Ольги. Воно знаходиться поруч з новою будівлею Бишівської амбулаторії. Загальна площа будівлі – це 450 метрів квадратних.
Реальність реалізації проекту до року. Була пряма розмова, в принципі, з виконувачем ремонтних та реставраційних робіт. Вони назвали сроки 8-12 місяців на виконання повного обсягу робіт. Ну, цільова аудиторія – це діти, молодь та мешканці та гості самої громади нашої Бишівської. Цінність проекту полягає, основна її реальна цінність – це просто збереження історичної пам'ятки архітектури заради молодого і майбутнього покоління, бо кожен з нас має знати свою історію. Бюджет проекту 17 мільйонів 668 тисяч гривень. Строк реалізації його 1,5 роки, це з моменту укладання договорів і плюс рік на самі ремонтні роботи. Оптимальний початок ремонтних робіт треба починати у середині квітня місяця, коли вже більш посушлива є погода, оскільки ці ремонтні роботи не дуже переносять вологість, особливо коли це стосується реставрації. Так. Вигоди, які ми отримуємо з цього проекту, це привабливість самої громади, збереження її історично-культурної цінності, тобто нашої спадщини. Ми відокремлюємо тут туристичний потенціал, тому що це є одна з основних туристичних історичних точок локації, то отримання освітньо-культурних послуг та оптимальне використання будівлі. До <clears throat> реалізації проекту будуть залучені дві команди спеціалістів. Перша команда – це бригада реставраційних робіт, друга команда – це бригада ремонтних робіт. Загальна кількість працівників на локації становить 16 осіб. Так, це зараз так виглядає наша земська лікарня. На жаль, вигляд у неї вже дуже-дуже поганий, даху ми не маємо, перекриття у нас відсутні, вікна в занедбаному стані, але фасади будівлі, вони міцні, цілісні, мають невеликі ушкодження, і тому саме найреалістичніше її відбудування. Ми розглядали навіть такий варіант, що залишити просто суцільний каркас, а всередині збудувати з нуля нове приміщення. Основне припущення проекту – заробітна плата на одного працівника, який буде долучений до реалізації проекту, складає 15 546 гривень у місяць. А основні умови реалізації проекту – це отримання дозволу на реставраційні та ремонтно-монтажні роботи, акт обстеження та технічна документація після завершення самого проекту. Технології, які будуть використовуватися, це новітні технології, матеріали та методи реставрації, якої дадуть можливість цій будівлі простояти ще не один, не два, не три роки, а до 100 років. Ключові дії для реалізації проекту, тобто це є реставрація і капітальний ремонт внутрішніх приміщень.
Основними ризиками ми перерахували організаційні, воєнні, господарські та інвестиційні. Найбільше з них, саме високий, це воєнний та інвестиційний, тому що коливання ринку будівельних матеріалів, воно коливається в похибці від 2 до 6%, а воєнний ми не можемо передгадати, тому що ми не знаємо, який буде у нас наступний день. Це теж візуалізація фасаду будівлі. І до виробничого плану ми ще віднесли дослідження об'єкту, тобто проведення детального аналізу стану об'єкта, архітектурних його особливостей, виявлення пошкоджень, структурних та матеріальних проблем. Формування цілей ми створили через визначення мети реставрації, а визначаємо ми її для збереження історико-культурної спадщини. Розробка плану через визначення методів реставрації та ремонту, якісного вибору матеріалів, які будуть не зношуватися, стратегії збереження історичної ідентичності та відновлення самої будівлі. Ну, а все інше це вже такі більш-менш поточні моменти, які будуть коливатися в межах проекту в співпраці з підрядником, тому що ціна може змінюватися, може зменшуватися. Але основна мета <clears throat> та ціль нашої і наше завдання – це зберегти нашу історичну спадщину, дати їй новий ковток на життя для створення гарної локації, гарного місця для наших дітей, молоді і просто нашого майбутнього покоління.
А зараз можна туди з якоїсь екскурсії потрапити?
Ні, це аварійна будівля. Ви можете приїхати, оглянути її візуально, но ви всередину не зайдете.
Комунальна?
А чи є вона власності?
Комунальна власність.
Окей. Я просто розумію, що це дуже цікавий проект, але не складний.
Не складний, так.
Чи розглядали ви залучення цього проекту іноземні фонди, співфінансування?
Так, до речі, напередодні мала розмову з одною польською гміною, недавно подавала до них запит по родословній княгині Радзивілл, тому що ця будівля була, в принципі, побудована на її кошти.
Він має певну історичну цінність.
І вони готові долучитись до цього проекту, але вони хочуть часткове співфінансування. Їх цікавить цей момент, тому що для них історичні пам'ятки, особливо ті, які зв'язані з польськими воєводствами, це пріоритет на першому місці, незалежно від їхнього територіального знаходження на мапі.
А скажіть, будь ласка, з кимось схожим з проєктів в Україні ви консультувалися? Тобто є в Україні такі проекти, які займаються відновленням таких об'єктів, можливо?
Чесно, особисто я ні, не консультувалася.
А чому ні? В Україні ні, але ж я кажу, просто у мене є виходи на певну міру в Польщі на деяких архітекторів. Вони мені, в принципі, допомагали зрозуміти мені в загальну суть ідеї і допомагали з кошторисом, оскільки, ну, я можу сказати так, новичок в этом деле, да? І досвід у них реально колосальний, тому що я брала <clears throat> польське Познанське воєводство, вони відбудовували, боже, я не скажу правильно, як воно буде на польській мові, вони відбудовували один із соборів центральних, і це основна їхня історична пам'ятка, тому що вони католики, і там вимоги, звісно, вони більші вимоги, чим на даний час потребуються вимоги в Україні, але вони готові повністю з нами співпрацювати, допомагати в будь-яких аспектах, бо для них це важливо.
Угу. Дякую.